Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я хочу розказати вам, як отримати ліцензію на водний транспорт і як пройти квест "Водний світ". Так, квест на водний транспорт ви можете почати меню квестів. Обов'язково його почнити. Почніть. Перший пункт: нам треба придбати вудочку в магазині двадцять чотири на сім. Поїхали.
¡Eh, nos vemos!
Так, ми приїхали в магазин двадцять чотири на сім. На правах реклами е, хочу вам запропонувати скуплятися в магазині члена, члена нашої сім'ї, який знаходиться на Чумаші. Бізнес номер тридцять п'ять. Ось тут він. Дуже свіжі бутерброди, дуже смачна кола і знаряддя для риболовлі і для каменяря таке, що дозволить вам дуже багато заробляти. Так, пішли куплять.
Hi.
Так, нам треба вудочка. Вудочка, вудочка. Кірка, о, пролиснула. Вудочка. Ну, в одну купимо. Без плати. Так. Зарахувалося. Тепер нам треба отримати ліцензію на водний транспорт. Поїхали до
Laters!
водної школи. Поки їду до водної школи, а, хочу звернутися до адміністрації. Я не знаю, як це, але робіть щось з цим, а, з цим їздунами на дорозі. Я тільки з'їздила до магазину, в мене вже розгепана вся машина. Ніхто не зупиняється, ніхто не хоче, ну, якось Р П відігрувати, я не знаю. Це, ну, просто жах. Я проїхала два кілометри, мені два рази в'їхали в лоб конкретно, і один позаду врізався. Це, це якийсь жах вже.
Так, водна школа в нас знаходиться біля арен-, оренди човників. Ось тут. В цій локації, от де, де я знаходжусь. Водна школа. Ось тут. Ви приїжджаєте сюди, підходите до цього дядьки, пройти іспит. Іспит коштує шість тисяч доларів. Поїхали. Ох. В принципі, наскільки я пам'ятаю, я проходила, але вже дуже давно. Його пройти важкувато, але можна, тому що ця яхта, яку, ну, цей човник, який вони дають, він дуже неповороткий. Ну, от так треба їхати, плисти, точніше, по цим меткам. Можете не звертати уваги на всі інші човники, ви проходите цей квест, е, е, іспит, точніше, ви проходите в пасивному режимі. Він дуже неповороткий. А проїхати треба швидко. Може й не проїхати <laughs> першого разу. Залишилось чотири хвилини.
Оп, якось так. Отримати ліцензію на водний транспорт, орендувати човен. Так, як в нас орендувати човен, а потім зловити п'ятдесят риб. В принципі, побіжали, орендуємо човен. Тільки човен треба буде орендовувати з іншої сторони.
Yo, hey, you cool?
Отам на пірсі. Не знаю, чи стоїть туди їхати, ну, проїдемо. Ставимо там машину. Так, човник орендувати. Тут дядя теж стоїть.
Hola.
І ми до нього орендуємо човник, орендуємо. А, я візьму най- найдешевший такий мотоцикл. Орендувати. Все. Зараховано. Але для того, щоб піймати нам п'ятдесят риб, нам треба ще раз заїхати в магазин двадцять чотири на сім. Ми зараз повернемося на Чумаш і до магазину. Чому? Тому що нам треба прикормка для того, щоб ловити рибу. Без прикормки риба ловитися не буде. Так, ми знов в магазині. Нам потрібна прикормка. Для першого рівня риболова достатньо купляти прикормку звичайну. Покращену і екстра можна купляти трохи пізніше. Ну, в принципі, я перейшла на другому рівні, я перейшла на, одразу на екстра. Ви можете дивитися по своїм фінансах, тому, тому що п'ять дев'ятсот і вісім двісті шістдесят – це дуже велика різниця для риболова. Ну, нам зараз достатньо буде такої прикормки.
І тепер ми відправляємося саме на риболовлю. Риболовлю можна, рибу можна ловити на особистих, особливих місцях на карті, на мапі, які позначені отаким гачечком. Для, знов-таки, для першого рівня можна ловити на узбережжі, ну, на таких от близьких місцях, які не в океані. Коли у вас вже буде другий, третій рівень, то вигідніше виїжджати на місця такі в океані. Там є десять, десять відсотків вам додається до ваги улова. Ну, так як я тут перший рівень, то я поїду полювати десь, ну, десь на якесь цікаве місце, але на узбережжя, скоріш за все, сюди. Чому? Тому що я не, ну, тут, тут скрізь, тут дуже багато людей. Мені подобається самі десь полювати, де нікого немає, де тишина, волни, океан, все файно, хвилі, <laughs> все красиво. Поїхали. Так, приплили ми на рибне місце. <clears throat> До речі, тут, бачите, ловля тут нечасно на маяку, там далі на острівці, і ми тут на острівці. Вон, до речі, там маяк. Е, рибне місце, воно хоч і позначено одним крючочком, але може бути так, що це весь кусочок, може бути все це, будь-який камішок, будь-який кочка, вона буде рибним місцем. Зараз спробуємо. Для того, щоб ловити, ну, можете покласти вудочку в швидкий доступ, щоб її мож-, можна було швидко доставати. Прикормка може бути просто в інвентарі. Повертайтесь до води, достаєте вудочку, натискаєте Є, да, тут бачите рибне місце. І два рази лівою кнопкою мишки. Чекаємо, поки клюне, і починається міні-гра. Та йолки, <laughs> що ти туди-сюди бігаєш? От чому в мене, я от скільки от помітила, я тільки починаю, заходжу в гру, тільки починаю ловити, і перша риба завжди в мене зірветься. Завжди. <clears throat> Е, до речі, невеличка порада. Е, знаходьте місце для риболовлі якраз таке, де ви можете крутитися вільно. Тобто, якщо ви станете, наприклад, риболовити отут, при риболовлі персонаж постійно розвертається. Тобто ви починаєте, ось дивіться, а ти не рибалиш. От його треба підправляти постійно. А там ви будете крутитися так, як хочете. Він буде крутитися, вас може крутитися, і все рівно не буде цієї помилки, що ти не рибалиш або повернися до води. Риби вдалося втекти. Я ж казала, підемо туди. <clears throat> На те місце, на той камішок, щоб можна було крутитися. Можна, бачите, тут такі приступочки, тут, тут такі от, тут можна скрізь ставати ловити. І з іншої сторони острова також само. Ну, от усе. Ти не рибалиш. Ага, треба повернутися до океану. Ну, все, лічильник пішов. Ну так, підрівнювати інколи треба персонажа, щоб він не одвертався від води.
Готово. Ми піймали п'ятдесят риб. Квест тут приймаєте обов'язково. І тут забираєте нагороду. <laughs> Кепку мені якусь дали. А з цими волосами вона геть не сходиться. Ми витратили шістдесят одиниць вудочки, шістдесят прикормки одиниць. Зловили п'ятдесят риб. Тобто десять риб нас зірвалося. На жаль, таке буває. Це, ну, не дуже приємно, але таке буває. Продати рибу ви можете, ось у нас скільки вийшло, ви можете скупнику риби, який знаходиться на мапі ось тут. Ціни на рибу актуальні. Ви мож-, ви можете подивитися на сервері, на торговому майданчику Кванта в Дискорді. Там е, ціни на рибу, вони оновлюються кожні, ну, приблизно дві-три години. Е, ціни різні, тому вам треба буде почекати хорошої ціни. Це все ви можете подивитися на торговому майданчику. Ну, в принципі, я думаю, все зрозуміло. Якщо треба якісь підказки або допомога, приходьте до нас в Discord. Посилання є в описанні, в описі до відео. Ставте подобайки і до побачення!